Дорога на Харківську область мене просто шокувала. Таку картинку я раніше міг бачити тільки у фільмах апокаліпсису.
Уже поставили на станцию, а то то наслала
На узбіччях дороги багато спаленої військової техніки та машин цивільних. Кожні два метри поля просто вкриті воронками, а подекуди у землі так і залишилися снаряди, які не розірвалися.
Великі посадки насичені. Ну, вон приходи, вот это вырвы, видишь, черные, вот черные.
Слухай, тут свіжі є.
А вон градов скільки торчит не розірваних.
Дивися, це во свіжі.
Вон град торчить, бачиш?
Ось на дорозі підірваний та розбитий автобус. Під'їжджаючи до одного із сіл Харківщини, бачимо розбомблену будівлю. Важко сказати, що це раніше було, бо тепер тут тільки руїни. У росіян немає нічого святого. Втікаючи, вони розбили один із монастирів, куди приходили ховатися українці.
А відступали, міст взорвали, бачиш? Вон стоїть техніка. Там, там, там покинута. Трохи вже порозтягла, міст, міст взорвали.
Сказати чесно, від цього селища залишилася тільки назва. Таке враження, що росіяни прицільно били по кожному будинку.
Кожна хата, розумієш, навіть нема такої в селі хати, щоб її не зачепили, розумієш? Так, так плотно чи спеціально, щоб все знищити, знаєш, все українське, проукраїнське.
Ще недавно у цих домівках було життя. Люди будували плани, але в один момент Росія забрала все це та продовжує знищувати Україну як тільки може. На узбіччі дороги видно, як майорять українські прапори, а знизу під ними горять лампадки та лежать квіти. Волонтери розповіли, що ставлять прапори на таких місцях, де йшли запеклі бої. Далі нас зустрів Ізюм, який став другим великим містом, яке наші воїни деокупували під час операції зі звільнення Харківської області. Проїжджаючи вулицями міста, можна сказати, що життя тут повертається. Попри великі руйнування, люди приїжджають назад до своїх домівок. Жити в нових умовах їм допомагають волонтери.
Видача гуманітарки, да?
На одній із вулиць Ізюму я побачив на власні очі, як виглядає руський мір. Зруйнована багатоповерхівка, де жили люди. дев'ятого березня росіяни скинули на будинок авіабомбу. Унаслідок цього загинуло п'ятдесят чотири людини. По дорозі до Куп'янську людей на вулицях менше, ось на кадрах
Це...
Це ліцей.
ліцей. Я на власні очі побачив зруйнований Куп'янський машзавод, по якому росіяни запустили ракету С триста.
Тоже все завод, так?
Так. Тут його С триста тупо уничтожал. Бачиш, цехи стоят, станки.
Це слідство, слідство прилетіло. Все відкрито вже.
Їдучи поміж розбитими будівлями Куп'янська, ми зустріли наших захисників.
Бажаю міцного здоров'я.
Дай Боже, як справи?
Дай Боже. Краще всіх.
Зліва.
Так точно.
Ну а я, я, во, і дядька зразу пізнав.
Там під звуки вибухів наші волонтери передали воїнам бушлати, спальні мішки, взуття та продукти харчування. Також передали захисникам два тепловізори, щоб краще бачити наших ворогів. Про те, що зараз відбувається на Харківщині та який мають настрій хлопці, розповів командир роти вісімдесят третього батальйону.
Старший лейтенант Сенчишин. От, позиція в нас зараз в Харківській області. Ми захищаємо територіальну цілісність і суверенітет України.
Я їхав в Тернополя.
Важко, тяжко. Ворог пробує перти на нас. Ми мужньо поки відбиваємо його всі атаки. Все буде Україна.
Дивіться у нашому наступному випуску провінційних вістей про історію наймолодшого захисника, із яким я познайомився під час поїздки на фронт.
Вода за дві години нагрівалася, зараз тепліше стало.